Скажіть, будь ласка, про матч з Кудрівкою, яке було завдання на цей поєдинок і що сподобалося?
Ну, головне завдання було в грі з Кудрівкою — це зіграти тим гравцям, які мали менше ігрової практики, і передивитись гравців, дати можливість гравцям Ю-19 спробувати себе на такому рівні. В принципі, з цим завданням ми впорались, і деякі нюанси, звичайно, вони завжди будуть, але ми спокійно до цього відносимось і робимо висновки.
Вже в цю суботу команда зіграє матч з Шахтарем. У нас є двотижнева пауза на підготовку. Розкажіть, чи допомагає вона, чи навпаки збиває якийсь темп підготовки?
Та ні, нічого не збиває. Ми ж зіграли контрольну гру, товариський матч з Кудрівкою. В принципі, ми працюємо в тижневому циклі, так як і працювали. Нічого страшного, що нам може допомогти, ну, я думаю, скоріш за все, це відношення гравців до цієї гри і головне завдання, яке ми будемо ставити перед гравцями, і спробуємо зіграти з Шахтарем так, як нам це треба буде.
А про суперника розкажіть, будь ласка, що ми можемо очікувати від матчу і що може стати ключовим для успіху команди?
Що можна очікувати від Шахтаря? Ну, Шахтар — це Шахтар. Це бренд, це один із наших грандів українського футболу вже на протязі великої кількості років. І ключове стане в грі — це, звичайно, мотивація, яка буде зашкалювати у гравців, і відношення до самої справи, до тієї стратегії, яку ми оберемо на матч.
Хочу останнє питання ще задати. З Динамо було видно, що команда дуже була заряджена. Чи на Шахтар буде такий заряд, чи це буде зовсім інший матч?
Та ви знаєте, ми на всі матчі заряджені. Десь на когось більше, на когось, можливо, менше, але ми просимо гравців, щоб постійно вони не розділяли команди, або то Шахтар, або Кудрівка, або Динамо, або Полтава. Немає значення. Професійні гравці, вони відносяться до своєї справи професійно. І будь-який суперник, незважаючи на ім'я, повинен мотивувати кожного гравця зіграти якомога краще.